П'ять ударів кабами по Кушугумській громаді завдав ворог вранці двадцять п'ятого серпня. Обстріляв населені пункти Кушугум і Малокатеринівка. Зруйновані та пошкоджені близько сімдесяти житлових будинків, крамниця та церква.
Отак от зараз виглядає церква. Церква, мабуть, воєнний об'єкт. Отак от виглядає магазин. І отак от виглядають будинки, які напроти.
Росіяни вдарили дронами по Біленькому, поранено поліцейського офіцера громади. Також пошкоджено житловий будинок. Загалом минулої доби ворог пів тисячі разів вдарив по тринадцяти населених пунктах області. Відомо про руйнації осель, приватних будинків, гаражів та господарчих споруд.
Надійшло дев'ятнадцять повідомлень про руйнування будинків та господарчих споруд. Мирні жителі не постраждали.
Також ворожі обстріли спричинили й пожежі. Дві з них стались у Пологівському районі. В Оріхові спалахнув житловий будинок, постраждала літня жінка. А у Преображенці боєприпас спалив чотири гектари сухої трави. На щастя, стихію приборкали, а сапери знищили залишки ракети та кумулятивну гранату.